Хочу поділитися з вами своїм майстер-класом на цю чудову базову маєчку. Дуже легко, просто вона в'яжеться. Я захотіла вив'язати її таку класичну модель повсякденну, лицевою гладдю. Захотіла, щоб знизу був рулік. Зараз тут мій синочок покаже його поближче. Сподобалося на всі 100%. Рекомендую і вам зв'язати таку річ. Так, дівчатка, всім привіт! Починаємо в'язати маєчку. Одразу вам показую ниточки. Це з моїх старих запасів, ще з України. У мене було таких три моточки, два вже вив'язала наперед спинку, один залишила, щоб вам з етикеткою показати. Ярнарт Софіст, в 100 грамах у мене 400 метрів. Склад, так, щоб вам було гарно видно. 56% поліамід, 26% якась м'яка ніжна віскоза і 18% дралон. Дралон – це з акрилового волокна. Цей дралон теж дуже екологічним способом виробляю цю ниточку. Вона така, бачите, шовковиста. Дуже мені подобається. Я вже сірою ниточкою, такою ж самою, тільки сірий колір, в'язала майку собі. Дуже гарної якості. Єдине, що коли в'яжеш, буває, чіпляється зовсім такі малесенькі ниточки, як павутинка, але це таке. На самому полотні цього не видно. Так, дівчатка, я почала з того, що вив'язала два полотна необхідних перед спинку, а потім вже будемо зараз разом з вами формувати спинку і перед. Візеруночка у нас ніякого немає, як ви бачите. Лицева гладь, доволі таки м'якесеньку я в'язала. Захотілося мені таку річ, звичайну майку, без ніяких прикрас, без візерунків. Тут гарна дуже така цікава ниточка. І я захотіла просто-просто класичну майку. Так, покажу вам свої записи. Так, дівчатка, на 42 розмір приблизно ця майка. Так, почерк у мене не гарний, але я буду все озвучувати. Кому що не ясно, ви можете писати в коментарях. Так, наша маєчка. Ширину, єдине, дівчатка, не зміряла ширину. Зараз це зробимо разом з вами. Так, по довжині у нас дві довжини. Зараз вам скажу чому. Так, ширина 47 сантиметрів. Зараз одразу і напишу ширина 47 сантиметрів. Дівчатка, дивіться, ниточка доволі така тоненька, тому знизу вона підкручується. Бачите, такий краєшок завертається. Але я не захотіла, є у мене і на каналі декілька варіантів, як зробити, щоб край не завертався. Все, я не захотіла цього. Можна було зв'язати там, наприклад, манжет тою ж платочною в'язкою, але я захотіла, щоб воно все така, як сказати, натуральна маєчка, тонесенька ниточка, лицьова гладь, вона підвертається і все це, як естественно, натурально. Так що я захотіла отак зробити. Із-за цього і в мене і дві довжини. Дивіться, якщо без руліка, у цьому, можливо, у вас буде друга ниточка, не буде підвертатися, або захочете оформити якось край, щоб не підверталася, то я вив'язувала по довжині 39 см. Коли воно підвернувся, цей краюшок, то, звісно, довжина змінилася 36 см. Так, набрала я 136 петелечок, вам все видно. Пров'язала 39 см до пройми і починаю по класиці зі спинки. Так, пров'язала лицевою гладдю, далі для пройми починаємо скорочувати петельки. До речі, на схемці, бачите, в мене оці лінії, це в нас лінія скорочення буде спереду і ззаду. Ззаду у нас тільки на рукавах такі скорочення, і то, зверніть увагу, не до самого кінця, не до плічка. Так, скорочуємо петельки в кожному лицьовому краї. Так, починаємо кромкова петля, 4 лицьових петлі, протяжка. Зворотній я рядочок пров'язала і в наступному лицьовому те ж саме. Далі це ми прив'язали з початку рядочку, далі пров'язуємо необхідну кількість лицьових петельок, далі дві петлі разом пров'язуємо лицьовою петлею з нахилом вправо. Протяжка у нас з нахилом вліво з початку рядочку. Звичайна протяжка, вона і так сама по собі виходить з нахилом вліво. А дві разом з нахилом вправо вив'язуємо. Далі 4 лицьових петельки і одна кромкова. Давайте з вами пров'яжемо один рядочок. То в мене давно в'яже, звісно, це пров'яже ці скорочення без додаткових пояснень. А дівчатка, які починають, зараз ми з вами це пров'яжемо. Так, знімаємо першу, до речі, і номер спиць зараз вам скажу. Знімаємо першу кромкову петельку. Далі пров'язуємо 4 лицьових.
2, 3, 4. Якщо у вас буде товща пряжа, можливо, вам знадобиться не 4 в'язати, а 2 чи 3 петельки. У мене так, 4, тоненька нитка. 4 лицьових, далі одна протяжка. Знімаємо петельку, наступна в нас лицьова петелька і накидаємо зняту поверх пров'язаної. Це у нас одна протяжечка, і вона буде в кожному лицьовому рядочку так гарно відокремлювати край манжету. Так, далі пров'язуємо лицьовими петельками до кінця рядочку. Давайте самостійно пров'яжемо, в кінці рядочку зустрінемося. Так, дівчатки, дов'язала до кінця рядочку, повинна залишитися 7 петельок. Так, пров'язуємо 2 разом лицьовою, щоб вони у нас були з нахилом вправо, повертаємо їх в ліву сторону, перезнімаємо. Так, і проводимо спицю зліва направо, пров'язуємо 2 разом лицьовою. І у нас так буде косичка в праву сторону дивитися. Далі 4 лицьових петлі, 1, друга, третя, четверта. І останню петельку пров'язую зворотньою, це у нас кромкова. Так, все. Зворотній рядочок в'яжемо по візеруночку і в наступному лицьовому по такій же схемі ми скорочуємо петельки. Так, далі спиці, номер спиць. Номер спиць, це, дівчатка, у мене самі тоненькі, бачите, двієчка, але вони теж десь 1,5, 1,75 номер спиць, тонесенькі. І полотно в мене не тверде, воно доволі м'якесеньке. Хто полюбляє ще плотнішу в'язку, можна і одиничку, мабуть, взяти. Але мені захотілося таку повітряну, хоча я люблю плотну в'язку. Так, дівчатка, так, далі в'яжемо по сантиметрам, буду казати в процесі, буду приміряти і казати приблизно, як я в'яжу собі, в мене висота пройми. Я тут далі навіть не вказувала, але вам кажу приблизно. Від початку вив'язування пройми до плічка 22-23 см. По майці буду дивитися, як мені буде в ній комфортно. Тому поки що пров'язуємо і далі вже будемо дивитися по висоті. Так, дівчатка, продовжуємо. Я дов'язала вже і перед, зараз розкажу вам, що як вив'язувала. Так, давайте спочатку по моїм записам я з вами поділюся, кому потрібно Робіть скрін. І кому що не буде зрозуміло, звісно, ви пишете коментарі під відео. Так, дивіться, після бокових скорочень, отут те, що ми з вами почали зробити, виходить, до речі, не знаю, як вам видно, спеціально світлу основу положила на стол. Ну, дівчатка, якось намагайтеся роздивлятися. Дивіться, яка гарна планочка, і спереді теж вона дуже гарно вийшла. Після цих скорочень, верніше, не після скорочень, а ми повинні сократити за рахунок цих бокових скорочень 30 петель. В роботі в нас 96 петель, далі в'яжемо без скорочень лицьовою гладдю. Так, скоротили ми до цього, моменту. І далі в'яжемо просто по прямій. На висоті 20 см від початку наших скорочень, петель, від початку петель, скорочення петель для пройми, вив'язуємо виріз для горловини та плічка. Так, далі. Зараз покажу вам. Плічки у нас по 22 петельки в мене вийшло. Так, ще в свічку влізу. По 22 петельки. І отакий виріз для горловинки. Зовсім малесенький, дуже глибокий він тут не потрібен. Так, дівчатка, тепер дивимося, що я написала. Одне плічко, 22 петлі і по довжині, по ширині 7 см. Так, в роботі у нас 96 петель. Ось сюди, як я написала, як я вив'язувала. Так, 22 петельки, 22 петельки на плічки. Середніх 44 нам потрібно буде скоротити. І в одному лицьовому рядочку, дивіться, в лицьовому рядочку ми скорочуємо ліве плічко, а праве плічко ми будемо скорочувати спочатку зворотнього. Виходить, ми лицьовий пров'язуємо, пров'язуємо 22 плюс 4, 28 петельок пров'язали, повертаємо виріб, скоротили 2 петельки, пров'язали зворотню, наступний лицьовий ряд пров'язали вже 24 петельки, повернули виріб, 2 петельки скоротили, і у нас залишилося 22 петельки на Плічко. Так, тут все в мене ширина горловиночки 44 у нас виходить. 96 мінус 44 петлі, 96 петель в роботі, 44 петельки у нас плічка, і тут 44 ми скорочуємо. Мінус 8 петель, це ці по дві, які ми скорочуємо з обох сторінок. Ширина горловинки 44. По рядочкам, дівчатка. Так. По рядочкам перший ряд пров'язуємо 22 петлі плюс 4 петлі. 26. Це все те, що я вам сказала, тут все розписала. Читайте, якщо не гарний в мене почерк, але я думаю, зрозуміло. Кому не зрозуміло, пишіть, я вам ще раз поясню. Так, скоротили 44, на спинці залишаємо 26, пров'язуємо. Так, у зворотньому 24, все, кожний крок я розписала. Скоротили, потім ще раз лицьовий зворотній рядочок пров'язали, щоб у нас, бачите, тут не різко воно закінчувалося. І потім скорочуєте. Скорочуємо одна петелька лицьова, дві разом лицьовою, дві разом зворотньою, щоб у нас оця косичка лежала зверху, так гарніше виходить край. Так, далі. Зі спинкою ми розібралися. Коли буду зшивати, швидше за все, ще, мабуть, рачим шагом оброблю краєшки, краєчки. Так, тепер перед. <clears throat> Перед ми <clears throat> в'яжемо до пройми так само, як і спинку. Потім починаємо скорочувати. Так, видно вам все. Так. Те ж саме, звісно, по 22 петельки тут. Дуже гарно виходить планочка. Трішечки я пройдусь утюжком з паром, не по зворотній стороні, не доторкаючись до полотна, тому що розплющаться всі петельки. А так, дивіться, дуже гарно. Можна не обробляти V-образний виріз, тому що тут і так вже, бачите, є планочка. Збоку, дівчатка, коли ми вив'язали перед так же, як спинку, починаємо по бокам скорочувати. Так само, бачите, тут є у нас планочка. До речі, скорочувала тут я на висоті 7 см.
Вертаюсь на це, забігла трішечки. Зв'язали так же, як і спинку. Пров'язуєте 2 см від пройми, починаєте скорочувати по боках і просто в'яжете по прямій 2 см. Потім вже формуємо V-образний наш виріз. Так, перед набираємо 136 петель, пров'язати 39 см лицевою гладдю, це вже ми розібралися однаково, як зі спинкою. Потім скорочуємо для пройми, так як на спинці. Через 2 см починаємо скорочувати петлі для V-образного вирізу. По одній петельці в кожному лицьовому рядочку. Одиничка в мене і двічка, дівчатка, це все з лицьової сторони. Дві петлі разом лицьовою, 4 лицьових петлі, протяжка. Двічка, одна кромкова петелька. Це я вам за V-образний виріз. Краєчки не трогаємо тут, а скорочуємо, як і було. Другий з лівої сторони, одна кромкова у нас, потім 4 лицьових петельки і протяжка. З лівої сторони ми робимо протяжку, тому що нам треба дві разом лицьовою з нахилом вліво. З правої сторони ми пров'язуємо дві петельки разом лицьовою, тому що нам потрібно дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Так, все, дівчатка, тут зрозуміло. Тепер я зшиваю, подивлюся, буду обробляти. Треба зшити, приміряти, буду обробляти ще края чи ні, мабуть, скоріше за все, ні. І все, маєчка дуже просто в'яжеться, дуже швидко. Гарна така модель, повсякденна базова річ, я вважаю. Так що, дівчатка, сподіваюся, що вам сподобалося. Коментуйте, пишіть, задавайте питання, підписуйтеся на мій телеграм-канал, тому що все цікаве, все, що, наприклад, роблю огляд журналу і сподобалась якась моделька, то схему зможете знайти в телеграм-каналі. І все таке цікавеньке і корисне для вас все в телеграм-каналі. Дякую вам за підписки, за вподобайки, за донати, дівчатка, дуже вам вдячна. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.